Давай. Давай, знімай. Ага. Іди сюди, зніми, я тут розкажу, тут рівненько. Взуття таке модне в нас, це ми так моднічаємо. Не треба заздрити. Заздріть мовчки. Забуряться. Давай, давай, забурюй. Це така металева П-образна планка, яка е, ставиться на сендвіч-панель. Давай підійдемо сюди ближче. Ні, все. Ну там, коротше, дивіться. Я думаю, що це треба вирізати. Це не треба. Так що я ще хотів сказати? Рівно, блін. Хуй його знає, як вони мають бути змонтовані. Отже, хочу всім подякувати за перегляд. Можливо, в когось є зауваження, можливо, в когось є інший досвід, хтось якось інакше вирішує це питання. Поділіться, напишіть свої зауваження. Ще раз всім дякую, до нових зустрічей.